Всім привіт! Я вам покажу, як пошити ось таку розпізнавальну пов'язку для наших військових на руку. Нам потрібна заготовка з резинки. Резинка 5 або 6 см. Будемо шити за пошивочним швом. Тут ми залишаємо десь сантиметр, може півтора, тому що резинка дуже міцна, не пластична і її незручно трошки шити. А цей край підкладаємо під край лапки. Тепер цей край нам треба от сюди, ось так, до нашої строчки загнути і теж пристрочити. Ось так вийшло. Тепер нам цей припуск треба застрочити сюди, там, де ось цей вільний край, нам його треба сховати. І отак ми його будемо пристрочувати. Для цього я вивертаю резинку, оцей непотрібний край я підсуваю під лапку, а тут я буду застрочувати. Все, резинка готова. Ось так це виглядає.